Доброго дня, шановні українці! Знаходимося з вами в Деснянському районі міста Києва. Пляж Радужний, озеро Радужне. Нас сюди запросила місцева громада. До нас звернулися місцеві жителі з інформацією, що в озеро Радужне з приватних будинків виведені багато труб і зливаються нечистоти. Ми, як свідомі українці, викликали вже поліцію. Ми пройшлися вздовж берега озера Радужний, виявили декілька труб. Але одна труба виявилась незвичайна. Через неї проходить електрокабель. Але, як ми бачимо, на даному озері є фонтани посередині. Таке в Києві буває на Русанівській набережній і на озері Радужному. Але труба була пошкоджена і через неї йде напруга. Попросили поліцію, щоб вони зафіксували даний випадок і повідомили уповноважені органи. Написали заяву по іншим трубам. Поліція буде з'ясовувати обставини, звідки ці труби і хто їх вивів. Українці, прохання до вас: перестаньте знищувати нашу Україну, перестаньте забруднювати її, тому що Україна — це наша земля. Давайте разом будемо поважати нашу Україну.